Біжимо без мапи, без транспорту, просто трішки озброєння і все. Так, краще я тут забудую, щоб їх якомога довше стримати, бо якщо вони з транспортом, а ми без, вони нас точно знайдуть та зловлять. А це їх хоч якось затримає. Хоч на деякий невеличкий час та період. Так, ось це, типу, блокпост. Вони, звісно, точно зрозуміють, що ми тут були, можливо, все це поселення обшукають. Тоді за цей час ми вже дістанемось якесь інше місто чи поселення. В ньому ми зможемо заховатися. Буде чудово, якщо ми будемо не лише двоє, а буде ще хтось третій. Ну, я був один. Одному було взагалі дуже важко, тепер нас двоє. Це вже трішки легше, хоч є з ким поговорити. Так.
Ну так, двом набагато легше відбиватися від зомбі.
Так. Все ж таки, коли нас побільше, тим це буде краще.
Вони мене тоді майже з'їли одного.
Але нас поки що тільки двоє, так, начебто забудувалося. Сюди поставлю.